Але що ж стало причиною людського горя та материнських страждань? Що ж насправді сталося у той страшний вечір у Чугуївському небі? Хто винен у тому, що Ан двадцять шість перетворився на братську могилу? І як вдалося вижити хлопцю, який дійсно народився в сорочці, В'ячеславу Золочевському? Українські сенсації розкажуть просто зараз. Ну як тут знову не згадати про цю саму містику? Батько В'ячеслава Золочевського, виявляється, теж авіатор у минулому. І за його словами, він тричі переживав падіння літаків, і кожного разу смерть обходила його стороною. Так, вижити під час авіатрощі – це справжнє диво і фантастика. Але дива час від часу таки трапляються. У червні дві тисячі дев'ятого француженка Бая Бакарі разом з мамою летіла на Канари до своїх родичів. Усього на борту Airbus А триста десять було сто п'ятдесят дві людини. За кілька хвилин до посадки літак впав в океан. Не врятувався ніхто, крім тринадцятирічної Баї. Дівчинка, яка, увага, не вміла плавати, ухопилася за уламок фюзеляжу і примудрилася протриматися понад десять годин на плаву у Мозамбікському проливі, який просто кишить акулами-людожерами. Після цього її врятував місцевий рибалка. Вересень дві тисячі одинадцятого року. Авіатроща під Ярославлем. Літак Як сорок два доправляє місцеву хокейну команду «Локомотив» на матч до Мінська. Під час розбігу літак викочується за межі злітної полоси і злітає вже з ґрунту. Набирає висоту п'ять-шість метрів і зіштовхується з радіомаяком. Зрештою, літак загоряється і падає до місцевої річки Туношенки. сорок три людини гине одразу на місці. Двоє чоловіків рятуються. Один член екіпажу Олександр Сізов та нападник клубу Олександр Галімов. Останній навіть самотужки вибирається з води на берег, але за п'ять днів Олександр Галімов помре в лікарні від опіків. Іншого Олександра Сізова, незважаючи на опіки, важкі травми та переломи, вдається врятувати. Український курсант, який народився у залізній сорочці, не хоче згадувати той страшний вечір. Хлопцю боляче, і про жахливий політ він каже, що майже нічого не пам'ятає.
Був різкий крен, я підлетів і вдарився головою. Був у відключці.
А можливо, просто не хоче згадувати те, що довелось пережити.
Говорити я поки не буду.
А от хто згадує постійно вечір двадцять п'ятого вересня, так це його мама Ірина.
Мне уже прислали список на борту, и там напротив двух курсантов было написано, что
Коли мені прислали список тих, хто на борту, і напроти двох курсантів було написано, що забрала швидка.
Забрала скорая.
Я на початку почала обдзвонювати лікарні невідкладної допомоги.
Я вначале начала обзванивать э, больницу, неотложку, но мне говорили: мы ждем скорую, но мы не знаем, кто будет.
Мені говорили: чекаємо швидку, але ми не знали, хто буде.
Свого Славіка вона побачила у жахливому стані, але зрозуміла найголовніше – син живий.
Мне показали его на одну минуту.
Мені показали його на одну хвилинку.
Его везли уже в реанимацию, э, он был уже в лифту, поэтому он приподнял голову и сказал: «Мама», и меня забрали.
Його везли в реанімацію. Це було в ліфті. Він підняв голову і сказав: «Мама, мене забрали».
Это были, конечно, я заплакала, но это были счастливые минуты,
Я, звичайно, заплакала. Але це були щасливі хвилини.
что я опознала.
Що я впізнала, що це мій син, розумієте?
Понимаете? Для меня это было очень важно.
Для мене це було дуже важливо.
Та все ж таки, якщо Слава не може чи не хоче поки що згадувати подробиці трагедії, як же ми дізнаємось правду і отримуємо відповідь на питання, яке хвилює усю країну? Хто ж винен у смерті двадцяти шести чоловіків? Плановий, але, на жаль, смертельний навчальний політ розпочався о вісімнадцятій п'ятдесят і мав тривати майже до двадцять третьої години. Кілька разів Ан двадцять шість успішно підіймався у небо, але четвертий зліт став фатальним.
Чотири взльота, на жаль, три посадки. Така трагічна статистика.
Ночні польоти у нас по плану в навчальному, в навчальних планах проводяться навчальні польоти для з курсантами та льотчиками. Тому це літак для штурманів, підготовки штурманів вдень, вдень та вночі.
О двадцятій тридцять вісім командир нібито доповість керівнику польотів про відмову лівого двигуна.
Видите, сколько информационных табло,
Ось бачите, скільки інформаційних табло, які говорять про те, що щось сталося. Відмова двигуна лівого, відмова правого,
левого, отказ Вот это называется центральный сигнальный огонь.
центральний сигнальний вогонь. Спалахує, і льотчик бачить і починає звертати увагу на ось ці.
Кроме этого, еще идет
Крім цього, ще може бути звукова сирена, сигнал в навушниках.
Після цієї сирени тягар відповідальності повністю лягає на плечі командира літака і його екіпажу, адже тут же ніхто, крім них самих, не допоможе і не врятує.
управление.
Управління стає важчим, виникають моменти повертання. Коли відмовляє будь-який двигун, з'являються розвернення і відхилення літака у бік двигуна, що відмовив.
двадцята сорок. Командир запросить дозвіл на посадку. О двадцятій сорок три літак вже підлітає до посадкової смуги. А вже за три хвилини сталася катастрофа.
Почали приїжджати батьки, оскільки я сам батько, бачити їхнє горе, жах.
Масштаб трагедії стає зрозумілим одразу.
Все горело. Горел.
Усе горіло. Горів літак, горіла трава, все горіло.
На ранок наступного дня по всій країні оголошують день трауру, а рівно о дванадцятій нуль нуль – всеукраїнська хвилина мовчання. Президент Зеленський вже на місці події одразу каже про можливі версії того, що сталося.
У нас з вами чи засобів масової інформації може бути багато версій катастрофи.
А потім скаже фразу, на яку спершу багато хто не зверне уваги.
Повинна бути слідча комісія, яка видасть всі версії цієї катастрофи. На жаль, єдина версія, яку ми зараз з вами бачимо, це велика трагедія і загинули наші хлопці. Давайте дочекаємось до офіційних результатів слідчої комісії.
Чому об'єктивна слідча комісія Чугуївської трагедії може стати доленосною для всієї країни? Скільки військових авіакатастроф сталося в Україні за останні шість років? Ви про них, можливо, навіть не чули, але цифра загиблих та постраждалих вас точно шокує.
Така трагічна статистика.
Відповідь на усі ці питання скоро і тільки в українських сенсаціях. Д Б Р оперативно називає чотири можливі версії причин авіакатастрофи у Харківській області. Катастрофа внаслідок технічної несправності агрегатів літального апарату. Катастрофа внаслідок неналежного виконання своїх службових обов'язків екіпажем. Неналежне виконання службових обов'язків особами, які були відповідальними за управління польотів. Неналежне технічне обслуговування літака і підготовки його до польоту. Простою мовою, людська помилка чи людська халатність. Що ж насправді стало причиною катастрофи? Дивіться далі в українських сенсаціях. Що ж насправді відбулося дев'ять днів тому у небі над Чугуєвим? Чи допоможуть чорні скриньки дізнатись, хто винен у чугуївській трагедії? Скільки насправді військових літаків та пілотів ми втратили з початку антитерористичної операції? І найважливіше, що потрібно зробити, аби такі трагедії, як в Чугуєві, більше ніколи не повторювались.
З вами «Українські сенсації», і сьогодні ми говоримо про страшну авіатрагедію, яка сталася у Чугуївському небі. Що потрібно зробити, аби такі трагедії, як в Чугуєві, більше ніколи не повторювались? А просто зараз, чи допоможуть чорні скриньки дізнатись, хто винен у страшній авіатрощі? Дізнатись правду про трагедію у Чугуєві можуть допомогти так звані чорні ящики. Бортові самописці вдалося дістати з-під уламків літака. Вже проведена їх експертиза, і їх результати ось-ось мають оголосити. Можливо, після оприлюднення експертизи ми дізнаємось, хто ж насправді винен у трагедії у Чугуєві. Але все далеко не просто. Чорну скриньку або ж бортовий самописець встановлюють на абсолютно усі літаки. У сучасному літаку чорна скринька фіксує близько п'ятисот різноманітних параметрів. Саме завдяки аналізу над цими даними експертна комісія й може провести своє розслідування. Попри свою назву, скринька аж ніяк не чорного кольору. Самописець пофарбовано у яскраво помаранчевий задля полегшення пошуків чорної скриньки на місці аварії. Всередині бортовий самописець має складну електронну начинку, а мозком чорної скриньки можна назвати модуль пам'яті. Саме він і зберігає усю інформацію. Отримавши дані самописця, спеціалісти ретельно відновлюють кожну секунду польоту. Завдяки цим даним експерти точно знають, що відбувалося з літаком в останні миті перед катастрофою. Окрім того, на основі даних чорної скриньки експерти намагаються унеможливлювати повторення страшних катастроф на кшталт такої, яка сталася в Чугуєві дев'ять днів тому. Чорна скринька, можливо, допоможе зрозуміти, що сталося на Харківщині. От тільки це не вирішить головну проблему. Дізнатись правду та почути нарешті імена винних у трагедії, що сталася дев'ять днів тому, просто необхідно. Хоча б для того, аби усі ми могли чесно та без сорому дивитись в очі двадцятирічному Славі Золочевському, який хоч і отримав струс мозку та опіки тіла, але поводив себе як справжній чоловік.
Він був весь в опіках. У нього була розбита голова, у нього перебинтували голову у дуже поганому стані і в шоці, в абсолютному шоці.
Може, й в абсолютному шоці, але в перші ж години після трагедії Слава показав характер та волю справжнього військового, який власноруч намагався рятувати майбутнє нашої авіації.
Він, коли отямився, він побачив, як горить його товариш, і він допомагав, допомагав е, Ну, фактично гасити полум'я.
Українські сенсації бажають сил та здоров'я В'ячеславу Золочевському та його мамі. Це той випадок, коли матір точно може пишатися своїм сином.